Я имею честь и удовольствие представить Александра Данилюка, министра финансов, одного из основателей Центра свободной экономики имени Кахи Bendukidze. Александр, вам слово.
Дякую. Всім, всім доброго ранку. Ну, для мене насправді велика честь зараз виступити перед вами, і особливо, особливо в цьому місці, бо тут базується центр Bendukidze, де я спів, є співзасновником. І, ну, всі ви знаєте, що нас і мене особисто пов'язують, пов'язували дуже тісні стосунки з цим, з цією великою людиною, яку ми всі поважаємо. І хотів, хотів нагадати, що вчора йому було шістдесят років, виконало себе, виповнило себе шістдесят років. Ну, на жаль, на жаль, він не дожив до цього, до цього часу. Якщо б він, він зараз тут був поруч з нами, повірте мені, ми б мали іншу, іншу країну. Ще одна новина. Я хотів, щоб тут також була присутня ще одна особа, це наш співзасновник Юлія Тичківська. Вона чомусь вирішила, що в неї є якась важлива причина сюди не приходити. Ну, ну, народила хлопчика, там. Позавчора, буквально ще чотири години, і це було би в той самий день, коли народився Каха. Ну, вони ще не визначилися з ім'ям цього хлопчика. Я, звичайно, можу скористатися зараз нагодою поставити на голосування, щоб у нас була пропозиція, все ж таки офіційна пропозиція запропонувати ім'я, ім'я Кахі. Давайте все ж таки не буду цього робити. Я, я впевнений, що всі це підтримують. А, ну, зараз вже до більш таких формальних, формальних речей. Вже минув тиждень з моменту формування нового уряду, і мій виступ сьогодні про те, що я планую робити на посаді міністра фінансів. Ну, ми всі хочемо, щоб ми жили в розвинутій країні з економікою, що стрімко зростає, з конкуренцією за робочу силу, з гідними зарплатами і, як наслідок, гідним рівнем добробуту для всіх громадян, з розвиненою інфраструктурою та якісними послугами держави. Впевнений, що більшість з вас, як і я, переконані, що ключовим драйвером для зростання мають бути саме приватні інвестиції, а не державні витрати, тобто високий перерозподіл В В П через, через бюджет.
Аби залучити приватні інвестиції, потрібно забезпечити кілька умов. Передбачуваність ситуації в економіці, в економіці, прості, однакові для всіх правила гри в податковій, митній, митній, судовій та інших сферах. Прийнятне, принаймні, не більше, а краще значно менше, ніж у сусідів, податкове та адміністративне навантаження платників податків. Міністерство фінансів відповідає за левову частку у забезпеченні цих трьох складових. І я хочу розповісти про те, що, на мій погляд, потрібно для забезпечення подальшого прогресу у цих трьох питаннях. Найбільші вороги державних фінансів – це популізм, непрозорість, намагання догодити всім і свідомий самообман. Яскравий приклад популізму – заяви, що Україна не може, може прожити без ем ве еф. Це популізм, тому що ем ве еф – це не лише гроші, а перш за все це реформи. Ті, хто говорять, що Україна може прожити без ем ве еф, насправді мають на увазі, що Україна може прожити без реформ. Тобто без приватизації, без ринкових цін на ресурси, без реформування державних, державних фінансів. Якщо ми відмовимося від реформ, вже за кілька місяців, місяців у нас буде нова економічна криза. Не через недостатність фінансування від ем ве еф, а саме через те, що ми відмовляємося від реформ. Я думаю, що ви це досить добре розумієте. І тоді ми, е, і тоді ми все однак знову підійдемо до ем ве еф просити про допомогу. Співпраця з ем ве еф – це також сигнал для всього зовнішнього світу, що Україна змінюється найкраще, на краще. Не буде ем ве еф, не буде допомоги від інших донорів, не буде доступу до зовнішніх ринків, не буде можливості повертати свої борги. Ми всі живемо сьогоднішнім днем. А насправді треба, насправді відповідальність, відповідальна політика полягає в тому, що треба завжди дивитися на перспективу. Тому що, ну, може, ми можемо прожити без ем ве еф місяць, два, може навіть рік. Але, і ми це вчора проговорювали, насправді ситуація – це перспектива. Ну, ви знаєте, що протягом вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого років ми маємо виплатити вісімнадцять мільярдів. Це, це, це кумулятивно, те, що маємо виплатити. Це величезні гроші. Як ми це зможемо зробити? Ну, приклад інших країн, вони розуміли, що є там обмежені можливості для цього. І одна з можливостей – це вийти на відкриті ринки і залучити ці кошти. А, але для цього треба зараз показати, готуватися до цього, що зараз ми знаємо, що ми робимо, ми надійний партнер, ми виконуємо свої зобов'язання. Тоді нам повірять і в вісімнадцятому році, коли ми вийдемо на ринки запозичень. Це треба розуміти і не займатися популізмом.
До чого призводить популізм? Свідомий самообман політикуму, непрозорість та намагання догодити всім. До надзвичайного розбалансування державних фінансів, наслідком чого стала глибока криза в економіці. У дві тисячі чотирнадцятому році дефіцит сектору загальнодержавного управління, це держбюджет, пенсійний фонд, місцеві бюджети, Укравтодор, рекапіталізація банків та фонд гарантування вкладів, ну не забудьте Нафтогаз, така маленька була дірочка там, складав одинадцять цілих, одинадцять, одинадцять, вже англійською мовою, eleven point one percent, одинадцять цілих один відсоток проценту. Прогрес є. Ух ти. Прогрес є, але попереду ще багато роботи. Як відповідальний міністр я не буду називати цифр. Можу сказати тільки, що стрес-тест бюджету показав, є значні ризики невиконання державного бюджету. Я на закритих зустрічах про це говорю. Але якщо ви думаєте, що це якось зменшує або впливає на апетит політиків, на жаль, ні. Мене тільки призначили міністром, але вже вистроїлася черга бажаючих, які хочуть отримати кошти, ну, наприклад, на свій округ. Раніше в Мінфіні були спеціальні люди, які виконували такі забаганки. Я припиню цю практику в Мінфіні. Гроші, коли, коли на це виділяються гроші, там, я вважаю, що обмежені ресурси, які в нас є, мають виділятися на конкретні проекти через прозорий механізм розподілу Державного фонду регіонального розвитку. Крім того, я бачу велику неефективність використання державних коштів в освіті, охороні здоров'я, соціальній сфері. Практика інших країн це підтверджує. Наприклад, мене, мене не може турбувати, не турбувати безвідповідальність використання державних коштів а, та відвертий цинізм по відношенню до хворих дітей. Вже, ми вже з одинадцятого року будуємо е, корпус Охматдит, ви, може, знаєте це. Витратили більше п'ятисот мільйонів гривень. Готовність тринадцять відсотків. Ще треба до, до дев'ятнадцятого року а, вкласти два мільярди гривень. Чи в мене є довіра до цього проєкту? Немає. Ці кошти мали бути спрямовані на цільове лікування дітей. В результаті функцію лікування хворих дітей виконували таблеточки. Всі ви знаєте цю організацію. Вони збирають гроші з усіх нас і за ці гроші лікують дітей. Що робить держава? Вливає кошти в бетон. І дуже багато людей борються за ці кошти. Гальмують будівництво, тому що вони хочуть побачити свій інтерес там. А діти хворіють і діти вмирають. Це не популізм, це цинізм.
Перше моє ключово, е, перше моє ключове завдання на посаді міністра фінансів – це реформа публічних фінансів. Нам потрібно змінити філософію витрати бюджетних коштів. Мусимо фінансувати не будівлі, а послуги. Кожна державна установа повинна сформувати свою місію. Немає місії? Немає і коштів. Мінфін має стати драйвером реформ у реформуванні освіти, охороні здоров'я, соціальній сфери, саме через кардинальну зміну, зміну механізмів фінансування. Зокрема, ми маємо впровадити систему перевірки доходів та майнового стану – means testing, при наданні соціальної підтримки та пенсійного забезпечення. Маємо також продовжувати верифікацію соціальних виплат. Друге ключове моє завдання на посаді міністра фінансів – це продовження фіскальної децентралізації. Яскравий приклад проблем, які виникли в цьому питанні: місцева влада радо бере додаткові кошти, але чомусь не хоче брати на себе відповідальність також за реалізацію конкретних повноважень. Або ж центральні органи влади не можуть домовитися між собою щодо синхронного передання ресурсу та повноважень, що створює безліч проблем. Ви знаєте, з якою проблемою ми зіткнулися з П Т У. П Т У було передано місця, але управління майном залишається в Міністерстві освіти. Тобто органи місцевого самоврядування на сьогодні не мотивовані фінансувати такі заклади. Це приклад того, це приклад того, як, як мають разом працювати міністерства. Третє завдання – це реформа фіскальної служби. Реформування податкової та митниці. Призначення нових кермачів цих органів за допомогою відкритого конкурсу, боротьба з корупцією та спрощення процедур. Оскільки це тепер зона моєї відповідальності, практичні зміни цієї сфери я розпочну прямо зараз, фокусуючись на спрощенні адміністрування. На сьогодні Мінфін затверджує всі нормативні акти податкової. Ми їх всі переглянемо і для цього залучимо як бізнес, так і громадськість. Окрема тема – податкова міліція. Я дуже давно, коли не був в Мінфіні, я ну, вважаю, що це ворог номер один. Вартість утримання цього органу, якщо просто дивитися по фінансовим там балансу, вона просто не виправдана. Це я, якщо не враховувати іміджеві витрати. Якщо ми подивимося на іміджеві витрати, подивимося просто сторінки газет, поспілкуємося з бізнесом, з іноземним бізнесом, то це прірва, це величезна дира. Що робити з такою організацією?
Я думаю, що треба в кінці кінців набратися сил і її ліквідувати. І я це буду ініціювати найближчим часом. В податковій поліції, в податковій політиці моя позиція – це відмова від будь-яких податкових пільг та преференцій. Четверте завдання. Підвищення ефективності державного управління в усіх сферах моєї відповідальності. З першого травня вступає в дію закон про новий закон про державну службу. Тому моє завдання як міністра – забезпечення підвищення престижності і заробітної плати для державних службовців. Як ви знаєте, це дуже давно, ну, вже деякий час моя публічна позиція. Я також буду ініціювати ревізію функцій на місії та місії державних органів влади. Кожне міністерство має чітко та зрозуміло пояснити, для чого воно створено. По першу чергу, це допомагає потім пояснити це самим собі. Це також в мене був відповідний досвід. П'яте. Прозора приватизація. Ключовий тезис. Державні фінанси – це не тільки доходи та видатки. Це і державні активи. Державні, е, державі належать не тільки підприємства, але й величезна кількість нерухомого майна. Це капітал, який в переважній більшості випадків працює не на користь громадян. Зиск отримують лише окремі групи інтересів. І всі про це знають, але чомусь нічого не робиться. Жоден, жоден міністр не має управляти майном. Це не його функція. Завдання міністра фінансів і уряду в цілому розпочати масштабну і прозору приватизацію. Багато з тих кроків, що я назвав, зачіпають інтереси багатьох людей. Так званий по-англійськи vested interest. Я взагалі вважаю, що ну, закінчився час, коли ми робимо безболісні реформи. На цьому етапі, з огляду на, ну, на все, що відбувається в країні, на цьому етапі ми зайшли зараз такі реформи, які будуть задівати дуже серйозні е, інтереси. Мій друг Каха Bendukidze говорив, що не, не, не буває реформ, які всім подобаються. Якщо не більно, це не реформа, казав він. Так, нам потрібні болючі реформи, але болючі не для, не для простих громадян, а для тих, хто має корупційні інтереси. І мій досвід також е, говорить про те, що люди можуть бути незадоволені, вони прийдуть, вони будуть щось вимагати. Але у нас, у політиків, є практика, як грати з масами, так? І зробити так, щоб вони просто пережили це і отримали, що вони хотіли. Але от коли чіпляються інтереси людей у владі або поруч з владою, от тут ефективність цих інтересів, так, набагато більше, ніж просто розлючені якісь а, вчителі, наприклад, або медики.
Я готовий до того, що в мене будуть летіти з усіх боків стріли. Я до цього готовий. В принципі, я знав, що робота міністра фінансів складна. Але я ніколи не очікував, що до такої ступені. Особливо зараз дуже високі очікування, продовження роботи з, з ем ве еф, виконання обіцянок, які були дані, дані, дані всіми представниками влади раніше. Я розумію цю відповідальність, і мене ніхто з мого курсу не зіб'є. Ми має, але ми маємо чіткі принципи, і я твердо вірю, що наслідування цим принципам допоможе нам заручитися підтримкою суспільства. І таким чином стане на захисті від цих стріл. Ці принципи – прозорість та підзвітність у роботі, нульова толерантність корупції, нульова толерантність спробам політичного тиску на мене та на мою команду з будь-якого боку. Активна співпраця з громадськістю та депутатами вже на етапі розробки нашої політики. І головним, головний принцип – інтереси країни та всіх громадян є головним пріоритетом. Для того, щоб реалізувати все це, про що я щойно розповів, нам потрібно бачення, сильна команда, підтримка українського політикуму, підтримка суспільства. Мене тішить, що з першими двома компонентами в мене немає проблем. В мене сильна команда, в мене є бачення. Команду я представлю найближчим часом. В політикумі у мене є підтримка президента і прем'єра. Я буду робити всі можливі цивілізовані кроки, аби заручитися підтримкою моєї політики в парламенті. Я сподіваюся на підтримку громадського суспільства. Міністерство фінансів відкрито до діалогу. Громадське суспільство дуже важливо. Всі ці роки я цю підтримку отримував. І я сподіваюся зараз, ви очікуючи, ну, розуміючи ті виклики, які зараз стоять, ця підтримка тільки посилиться. Дякую за увагу.